Всім привіт! Сьогодні я буду грати з фіт футболу. Граємо ми з Перу. Так. Вони в нас грають в гостях. Так, загружу цю ігру. Україна Перу. Ну, сказати Україна Турція. Так. Шевченко Мілевський розпасував. Шевченко Мілевський не розпасували. Мілевський передає на Шевченка. Шевченко туше. І Шевченко забиває гол. Ну, все понятно. Правила ясні. Шевченко проривається до воріт. Шевченко удар. Мілевський. Мілевський. Мілевський забиває гол, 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 гол. Нічого сі. Фінти, фінти. Так, Тимощук фінти прибрав. Хозін. Шевченко. Та, ви це бачили? Подивіться на цей гол. Ой, цей гол треба сохранити. Ну, це Шевченко, це ж понятно. А в чому вони грають? Та я в копах або бутсах. Ні, ну тут просто графіка в них якась херова. Ах ти. Мілевський. Хозін. Шевченко. Тимощук. Кучер, Кучер, Кучер. Пум-пум.
Ось. Ну як? Подають кутовий. Україна. Мілевський, забивай. Мілевський корявий. Ну що ж, кінчився матч Україна Перу. Всім дякую. Всі підпишіться на мій канал Саня 3D Мастер. Ставте лайки і пишіть в коментарях, з ким мені далі зіграти. Всім пока.